Всім дякую, що ви почали ставити лайки. <laughs> Ну що ж, сьогодні у нас, дорогі мої підписники, новий відосик. Сьогодні у нас середа, середа вечір. Що ми робимо? Для вас, моїх любих, дорогих, знімаємо ціни на автомобілі. Сьогодні ми будемо знімати ціни з бюджетом від дев'яти тисяч доларів до дванадцяти. А також завтра, в четвер, до нас приїде людина і будемо, як завжди, ми пере... підбирати цей Renault Megane чотири або Renault Megane три, але вже в рестайлі. Бюджет на ці автомобілі на рестайл десять тисяч доларів, на дв-, на четвертий Megane один і п'ять дизель дванадцять, дванадцять з половиною. Так що ви ж пробачте, але це ж не від мене залежить. Мені все одно, яку машину шукають, хоч бі ем дабл ю, Mercedes, Renault, Volkswagen. Мені саме головне знайти дуже гарний варіант, який ми можемо рекомендувати, щоб потім ми не красніли і відповідали за свою роботу повністю. Якось так. Тому всім приємного перегляду. Давайте сьогодні ввечері трішки пробіжимося і подивимося, що в такому бюджеті від дев'яти до дванадцяти тисяч можна взагалі придбати на луцькому ринку, крім Renault Megane. Отак. Да? Можна? <laughs> Моя хороша, отак.
Маріш, тобі подобається?
Да.
Да.
А папа так, моя хороша. Пора вже знову купляти бі ем дабл ю в сім'ю. Дивіться, як вам замість Renault Peugeot триста вісім, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті оригінала на автоматі на Айсіні. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, сімнадцятий рік. Гарна машина, гарна комплектація. В нас є легкосплавні диски, гарна літня гума, в кузові універсал, тонування. Блін, пушечка, при тому, що це коробка Айсіна, вона дійсно дуже надійна. Як ви пам'ятаєте, у мене був ді ес п'ять, він на цій коробочці просто взлітав. Так що вона надійна і ви ніколи не переживайте, це японський звичайний автомат. Наступний автомобіль у нас японський на Луцькому базарі, там де роблять у нас німці і французи. Тут японський зустрівся. Сі ар ві десятий рік, рік не фарбована, одинадцять тисяч доларів, два нуль бензин і ще й вебасто на шкіряному салоні. Подивіться, дуже гарно виглядає. По комплектації, дивіться, є, в принципі, все, і клімат, і підігрів сидінь, мультируль, складання дзеркал, ну, пушечка, чуєте, за одинадцять тисяч доларів, що краще, що знайдеш. І ще у нас, дивіться, які колеса гарні, оригінальні і на літні гарні гуми. Наступний автомобіль, дивіться, який гарний. Nissan X-Trail чотири на чотири, восьмий рік, двохлітровий, а ка пе пе, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, але пробіг, звісно, триста тисяч, ну, але таке собі. Зато ціна дев'ять триста, дивіться.
Ну, виглядає салон, дивіться, дуже охайно, повний привід, кондиціонер, автомат, мультикермо. Ну, пушечка, пушечка. Це в нас щось. Щось це в нас Америка, це у нас биток. Бачимо, да, що у нас тут хтось приклеївся, і у нас тут уже фари всі запотівші повністю. тринадцятий рік, двохлітровий бензин, десять сімсот. На тряпці, на автоматі. Розхід п'ять-шість літрів пишуть, я не знаю, двохлітровий, як він так може мало їсти, при тому, що це не гібрид, це звичайний двигун. Я не можу Audi пройти, ну реально, я от хочу цю Audi, вона мені дуже подобається. Напиши в коментах, от як тобі оця Audi? От я, може, послухаю тебе і вирішу собі куплю таку машину. Дивіться, вона, вона А п'ять, але обов'язково вона повинна бути чотирьохдверна, тому що мені трьохдверні не подобаються. А ця прям виглядає, ти знаєте, чому вона мені подобається? Тому що вона трошки менше, ніж А сім. А сім просто це вообще класно, це прям мечта, мечта, але, блін, вона денег стоїть просто <laughs> капець скільки. Я, мені ще працювати і працювати, я не знаю, в, нашій, в нашому випадку лучше хату собі якусь ще куплю. Дивись, одинадцятий рік, один і вісім бензин, одинадцять тисяч двісті доларів. Блін, це машина реально прямо от, ну от подивіться на цю морду, от вона дійсно от гарно виглядає, вона така пацаняча, як кажуть, знаєте, понти за одинадцять тисяч просто отакі, прям на максималках буде.
О, дружок.
Наш дружок. Це я не...
Аріш, ти моркву взяла?
Блін, як, що він тут робить? Що він тут їсть, я не розумію. При тому, що, щоб ви розуміли, у нас тут повністю сітка така закрита. Як він тут залазить? Він тут трави особо немає. Капець, бідний зай.
Лазу, це капець. Бо взагалі я теж хочу Volkswagen, я не знаю, я всі машини ще хочу. Хоч у мене їх було п'ятдесят п'ять штук уже, наверное, до шістдесяти, але, блін, все одно ще стільки машин, які я хочу купити, що капець, треба трошки швидше шевелитися, вже Honda продавати і купити собі щось інше. Але, блін, я, щоб ви розуміли, вже собі дивлюсь машини, але після розходу чотири-чотири з половиною літра я, я оце дивився, ну скільки, ну десять-одинадцять буде жрати. Або Audi трьохлітрове собі теж, воно теж буде дуже багато жрати. Зараз ти в цій ситуації купити якусь машину економну, я прям не знаю, що. Можливо, ти знаєш. Ну, напиши, от, яку тачку можна замість Honda Accord, моєї гібридної два нуль, от купити іншу, щоб вона теж гарно виглядала і при тому мало їла пального. Будь ласочка, напиши в коментах. Я хотів вам розповісти, що на Луцькому базарі дуже багато вже з'явилося електричних там Зої, Ліфи. Тому тут уже, знаєте, електрика, електрика з такими цінами починає підбиратися на наш базар. Дивіться, у нас одинадцять сімсот. Що ми тут маємо? Ніхрена я тут не бачу, який тут рік, який ж... А, ось, сьомий місяць, тринадцятий рік. Це у нас електричка. Який у нього прикольний салон. Така шайба для переключення передач. Мультикермо, підігрів керма навіть є. Ніхера собі. Це, звісно, такі фари. Але в цілому машина гарна. Вони, як ви бачили, дуже багато машин катають в таксі. Тому ми можемо сказати, що вона надійна. А чому? Тому що вона Nissan. А чого Nissan? Тому що вона японська. <laughs> А все, що японське, воно таке надійне.
Що це джип.
Я ще один там на другому бачила.
Та?
А то цей футбол.
Цей класний був?
Да.
А
Ну, цей класний. Всі класні.
Папі цей теж подобається, але він трішки старий. Це в підтвердження моїх слів. Подивіться, скільки тут електрики стоїть. Є гольф. Німець якийсь, не пам'ятаю, як він там називається, Ап чи щось таке. І у нас Зоя. Дивіться, три, три автомобіля, і он четвертий стоїть просто тут на п'ятачки. А цей, дивіться, коштує тринадцять триста, Зоя електрика, п'ятнадцятий рік, пробіг дев'яносто п'ять тисяч. Пригнан з Норвегії. Дивіться, який гарний у нього колір. Такий якийсь, я не знаю, такий темно-темно-коричневий, при тому, що гарні диски, гарна гума, прямо пушечка. Давай до цього.
Це у нас Volkswagen Up. Електрика, чотирнадцятий рік, ціна одинадцять триста. Є фотографії з аукціону, в якому він був в стані. Він у нас іде вже на панорамі. Давай покажемо, який тут салон. Дивіться, куліса ка пе пе така сама, звичайна, як на двохлітровому ді ес джі шість. Прикольно. Але буде міряти. <laughs> Раз. Ну, півтори, ну, трошки більше. Давайте, оце мені дуже подобається. Хто слідкує за моїм каналом, бачили, що Максим Володимирович катав на такій тачці. Вона була дуже рідкісна, тому що в мене був G Golf сім джі ті і, не джі ті ді, не джі ті ай, а джі ті і, електричний. Це сімнадцять тисяч він коштує, шістнадцятий рік. Є номер телефона. Я хотів нагадати вам, якщо якась автівка з тих, які ми вам показали, сподобалась, то ви можете зателефонувати по номеру телефону, поспілкуватися. Якщо вам все сподобається, то замовити у нас разовий огляд на цей автомобіль. Ми його повністю перевіримо, знімемо відеоогляд і вам відправимо. А якщо він буде отаким класним, то ви одразу приїдете, його купите і поїдете щасливо додому. І не будете, і зекономите дуже багато часу. Якщо ми вже перейшли на електрику, можливо, скоро будуть нас замовляти на Луцькому базарі електрику, тому що, дивіться, наступний автомобіль Nissan Leaf, це вже в новій морді, це у нас нова модель, вісімнадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч в нього пробіг, але він коштує трішки не по бюджету. двадцять три тисячі дев'ятсот доларів, також є номер телефону. Трошки бюджет ми перевалили в два рази, як мінімум. Я молодець, я вам ціни показав. Ви тепер розумієте, що скільки стоїть на Луцькому базарі. Плюс-мінус уже якісь ви вже у вас є розуміння. Дивіться, завтра, як я вам казав, приїде до нас людина і ми будемо підбирати Renault Megane три рестайлінг або четвертий Megane. Я хочу в цьому випуску вам показати ціни на ці машини, тому ми будемо ходити разом з вами, знімати, як ми все це робимо, як ми шукаємо, за які це кошти, і плюс покажемо, яку машину ми купили. Тому всім дякую, що ви подивились. Не забудьте поставити лайк і підписатися.
Всім доброго ранку. Що ж, у нас зараз шість годин. Останнє слово за вами, понятно. Ну, але прислух- прислухатись до нас, тому що я тут автомобілі знаю вже всі, як вони, скільки вони тут рік, хто, хто рік стоїть, хто півроку стоїть, хто місяць стоїть. С Т О у нас працює вісім годин, тому обов'язково наша вимога, що ми заїжджаємо на С Т О. Тобто, да, ми робимо тест-драйв, ми підключаємо, робимо виписки. Якщо нам автомобіль сподобався, ми заганяємо на С Т О. Але якщо от ми навіть зараз отак от ідемо і нам сподобався якийсь автомобіль по ціні, то ми оставляємося. Да, от поки не підходить, тоді ми йдемо далі. Тільки не білий, тільки не. Да.
Такі сколи.
Я зуб вже не чорний.
Так, чотирнадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробіг, дев'ять двісті. У нас на кон... звичайному кондиціонері без монітора. Так, четвертий у нас Меган. Це такий вже нормально, навіть в парктроніках. Ага, тринадцять дев'ятсот, двісті шість тисяч. Це важно? А, він на автоматі, да, йде, нам треба на ручки. Ну, як завжди, ти ж знаєш, то то не то, то то не так. Наступний, наступний. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот, кузов універсал, безключовий доступ, ковпаки, задні парктроніки є. Ну, такий стан, стан гарний у нього. Теоретично у нього є, у нього все є, все, що нам треба. Навігація. У них оце бувають ці отражателі, ще там такі, там жовтий, там білий. Передніх взагалі нема парктроніків. Бампер якось покрасили, бачите, що п'ятнами.
Подкрашений бампер.
П'ятнами.
Ага, і з тієї, з цієї сторони, ага.
І з тої сторони, да. Я думав спочатку, що це...
Ну, ні,
Да, не роса. Давайте поки далі, тому що, ну... Так, рестайлінг. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Ну, в принципі, тут теж все є, що нам треба. Але задніх парктроніків нема, передніх нема. Білий, але дивіться, який гарнесенький. Який гарний. Так, десять триста, шістнадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пише.
це Limited. Що у нас у Limited є?
Ну, в принципі, тут складання дзеркал, чотири склопідіймачі, навігація, безключового немає. Парктроніки задні є. Бачите, обклеєний, ми його колись дивились. Так, що це у нас?
Цікава комплектація. Я відкрию ужас.
Да. Угу. дев'ять вісімсот. Ага. Це в кольорі гарному хоч.
Колір прикольний.
Да. Задні парктроніки.
Задніх, передніх немає, передніх, так?
Задні є, передні. Передніх, да, передніх немає. Ну, придеться самому поставити. <laughs> По комплектації все, що нам треба. І ще й на підігрівах сидіння. А багато підкрасів там щось є?
З тої сторони ото дверка, арка.
Ага. Дверка. Так, вроді оця дверка і задня арка зараз.
Мальована?
Да, зараз подивимося, наскільки критично. сто сорок, сто шістдесят.
сорок. Шпакля є, двісті.
Порожок. Порожок. Тут, да.
О, шпакля є.
Тут чуть-чуть, да, цей порог. тисяча п'ятсот, да.
Арочка, так. Заднє крило. Перефарбована повністю все.
Ну да, воно, скорее всего, воно ж такий колір, що тут у нас, оце тільки тут трошки. Добре, поки пішли, сюди підійдемо.
По базі. Там багато шпаклівки на всю, на всю арку, на всю арку.
Да. Шпакльовка від трьохсот починається. Я так тобі на будуще, щоб ти не переживав, то від трьохсот мікрон. Рестайлінг. В ковпаках, чотирнадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Договірна один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Старт-стоп. Блін, на кондиціонері, звичайному йде. Задні парктроніки, фаркоп. Добре. О, ще один у нас. чотирнадцятий рік, не фарбований, двісті тисяч. Такий салон. Без монітора. На парктроніках, але без навігації. Навігація. Що, бензин? сім п'ятсот, да, бензин. На дисках. Такий нам не годиться. Блін, чуєш, третіх міганів сьогодні дуже багато. Реально. Вони поняли, що їх всі купляють, поприганяли. А тепер вони нахер нікому не треба будуть, як завжди. вісім шістсот, свіжепригнаний, безключовий. Доброго дня. А підкрас є якісь? Шпакля чи так? А що? Так, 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 чотирнадцятий рік, сім дев'ятсот. На звичайному кондиціонері, але типу є навігація. Парктроніки. Це не йти, там нічого такого не буде за ці гроші, то точно то до мене буде.
Я ж кажу, що така ціна шоколадочка.
дев'ять чотириста. Безключовий. Це варто? Давай, двісті одинадцять. Ну, такі на шкірі.
Крило мальовано.
Угу. Ну да, я переход такий.
Що, поставимо сюди ставки? Є тут шпакля чи нема?
Що є?
Ні, шпакля є тут чи нема? дев'ять чотириста ж ціна, вроді ціна ж нормальна, прохідна. Перший вистріл у нас попадання. Так, що у нас?
Менше.
Серебристий четвертий Меган, да, у нас? На ковпаках. сімнадцятий рік. А, це ж хетчбек ще, чуєш? Це хетчбек, це нам не підходить. Придеться ще жопу доварити потім. Там той покрасить, цьому жопу приварить. <laughs> Опять білий, опять білий, п'ятнадцятий.
Ліміт на ліміті, механі... автомат.
дев'ять п'ятсот, да, це дев'ять п'ятсот. Limited комплектація. На автоматі, безключовий доступ. Така от ціна у нього. Так, це у нас чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, один і п'ять, вісім шістсот п'ятдесят. Безключового немає тут. Да, звичайний кондиціонер? Блін. Це у нас то то не то. Зараз я начну опять розказувати. То у нас щось длинне, то коротке. Так що, вертаємося до цієї машини. Ми вже одне коло зробили. Нічого нормального прям такого не знайшли. Це у нас цей, який був міганчик. Трішки з бампером, десять тисяч, шістнадцятий рік. Ні, у нього типу є все, да, все, що треба. Це крило фарбовано, шпакльовано. Тут основна маса, тут п'ятсот. тисяча чотириста.
Краще, я краще пішки ходити буду.
Блін, це хетчбек у нас, ну. Ціни немає на цій машині. Так, ну що ж, дивилися рестайлінг четвертий Меган, і опять ми перейшли до третіх, дванадцятий, тринадцятий рік, тому що сьогодні варіантів взагалі ніяких немає. Знайшли отакі, зараз я вам покажу, мокрий асфальт, тринадцятий рік, один і п'ять, сто сімдесят тисяч, типу, каже оригіналу. Ну, але на дуже гарній комплектації. Шкіри немає, але тримає полосу, підігрів сидінь, навігація, в принципі, є все. Тому якось так. Я кажу, з четвертих на, на рестайлінг, а з рестайлінга на звичайне перекотились. Ну, все буває. Так, ось такий ось він.
Два подкраси є.
Угу, зараз пощупаємо. Да, вісім сімсот, тринадцятий рік.
двісті тридцять вісім, двісті п'ятдесят,
Не кажу, я щось переміжав.
от, шістсот. Ну, на цій буває чаще. Я не знаю, з чим це зв'язано, але воно реально тут, тут чотириста, чотириста.
Да. А тут бач, подкрас, а тут оце.
Угу.
Алло.
Ну, знову отут тисяча. Не хочеться тисячу чотириста, да.
Та є, можна і, і арка, і...
Таку, взагалі, таку машину можна взяти вообще без підкрасів. Ну, це ж такі мігани, що ми їх беремо реально як сімечки. Ну, буває перелакований капот, тобто із-за сколів, із-за такого.
Ну, це нічого.
Але,
Ну, це багато.
та, звісно, багато, тисяча двісті, да.
Багато і місць багато, і толщина брала.
Пішли. <laughs> Пішли, я покажу, откуда нападение готовится. Ладно, поки йдемо, дивимося. Ой, короче, грустно це все грустно, тому що ніхрена, походу, ми сьогодні не купимо. Зараз ми йдемо ще в автодвір, тут по вулиці пройдемося, тут є отака вулиця, ось така алея. Тут теж дуже багато автомобілів, але тут завжди вони такі стоять, знаєте, ну, тобто не намиті такі, блін. Коротше, які побросали люди і пішли. Ми тут ніколи нічого не купляємо. Ну, а чим погано, дивіться. Так по бюджету ще. Передні парктроніки є. сімнадцятий рік, одинадцятий.
шістнадцять?
Сервіска якась є.
На ручник я.
Ну да, звичайний ручник. Ковпаки.
Менше м'яса буде, так.
Передні, задні парктроніки, до речі, теж є.
Я спочатку думав, що це думаю, диск, думаю, ніфіга собі.
А чо ви? Ну, нормальна ж машина, чо ви? Синій кольор, а що з ним не так? Вроді ж, вроді ж нічого не обсипається на нього.
Нормальна машина. Подивитися можна.
<laughs> Ти вже все, ти вже думаєш, уже як... <laughs> Так, ну лобове у нас змінене, при тому там якась наклейка, є ще літня гума. У них ще оці штучки такі стоять. Хто не знає перший раз, то думає, що воно там <laughs> відірвано щось, типу, знаєш.
Ага, я знаю. А, а, ні. То для, для аеродинаміки.
Блін, арка, арка фарбована, двері фарбована. Ця оригінальна. Капот.
Та вся фарбована, походу.
Ну, як мінімум три деталі. Ну, давай вже перевіримо, щоб ми вже розумів. Капот двісті п'ятдесят містами б'ється. Бачиш, як крило стоїть, зазор. Ця двері теж фарбована. Ця двері фарбована. І це фарбовано. Чуєш, у нас не фарбована криша і права двері. І все, більше нічого, все фарбовано. Все, ладно. Ну, яка ціна, така і машина, що ви думали? Автодвір є отака ще. Такий майданчик, тут теж дуже багато машин, але в четвер вони ж виїжджають всі туди. На базар.
Така ситуація у нас сьогодні по четвертим Мегану взагалі немає, щоб ви розуміли, от той раз, коли ми ходили, після того не один Меган четвертий не з'явився. Всі були ті, які були і до цього. Тому з четвертим Меганом у нас взагалі нічого не вийшло. Дивилися третій рестайлінг, по третьому рестайлінг теж дуже багато на слабій комплектації, навіть немає навігації, немає складання дзеркала, людина не хоче. Якщо типу четвертого нема, то третій рестайлінг повинен бути на гарній комплектації. Уже навіть подивились дванадцятого року, але не хоче чорний або білий колір. А їх тут дуже багато в чорному кольорі, по факту. Ой, по факту грустно то, що людина, походу, поїде без машини. Але це базар, ви повинні розуміти, що інколи таке буває. У нас не те, що це ж не перший раз, коли люди приїжджають і уїжджають без машини. Так буває, але в основному, в основному ми стараємося завжди закрити варіант, щоб людина була довольна. Але від себе хотів би вам сказати, якщо ви реально приїхали, то краще уїхати вже без машини, чим купити, що попало, а потім не знати, що з ним робити. От сьогодні такого варіанту нам от не одного не було, такого, який ми могли би сказати, ми цей варіант рекомендуємо, купляєте і все. Такого не було. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо поставити лайк і підписатися на канал. Всім дякую. До зустрічі. Під кожним відео в описі є наш прайс, також мій номер телефона. Дзвони, питай, записуйся і приїжджай, ми тобі обов'язково підберемо автомобіль. Працюємо ми по Київському базару і Луцькому.